Скільки всього існує цілих значень а, за яких графік рівняння перетинає вісь іксів у двох точках? Будемо розв'язувати графічним способом. Знову ж я попробую перенести систему координат, яка в мене є, щоб не витрачати час на її рисування, і ми більше встигли розв'язати. Коло з центром в точці два, а от другий центр у нас пов'язаний з параметром y мінус y центра. Так? Я повинна виділити тут центр. Мінус винесу за дужки і буде два а мінус три. Y мінус два а мінус три. Тобто мій центр – це два а мінус три по y. два, два а мінус три. По х завжди два, а по y може змінюватись. Значить, мій центр кола лежить на лінії х дорівнює два. Тільки на лінії х дорівнює два, але десь. Мені потрібне тільки ціле значення параметра а, при яких коло з радіусом сім перетинає вісь іксів у двох точках. Радіус дорівнює сім. Я рисую коло радіусом сім. Тут постараюсь нарисувати. Так, мені треба тоді. Так, сім плюс сім – чотирнадцять. Да, діаметр чотирнадцять. чотирнадцять. І отут повинно бути чотирнадцять. Так, чотирнадцять, чотирнадцять. Мінус сім, сім. Все, нібито ідеально. Значить, дивіться, радіус дорівнює сім. Значить, коли центр кола буде знаходитись в точці два, сім, це буде один дотик. Це те, що нас не задовільняє. Нам треба дві точки. Але це буде стартова точка, від якої ми можемо відштовхуватись, тому що я знаю, що тут y центра має дорівнювати сім, а мені ще треба порахувати, а який же при цьому мав бути параметр а. два а мінус три дорівнює сім, два а дорівнює десять, параметр а при цьому мав бути п'ять. Але ця, цей параметр мене не задовільняє. І далі починаємо перебирати параметри. Параметр збільшуємо чи параметр зменшуємо? Зменшуємо, звичайно, бо ми ж вниз хочемо опускати коло, щоб був перетин. І е, треба, щоб, ну, зменшимо, так? Без додаткових пояснень. А дорівнює п'ять нас не задовільняє. І беремо, ось це ж не мій рух. І беремо тепер наступне. А дорівнює чотири.
Де буде при цьому знаходитись центр кола? два на чотири – вісім, мінус три – п'ять. Мабуть, краще його скопіювати і показати вам, що воно опустилося, і центр опустився ось сюди. Звичайно, можна тут включити логіку і спробувати зрозуміти, ну, я думаю, що ви і так здогадались уже зараз, що останній наш А це буде тоді, коли, ой, зараз я візьму коло, коли коло знизу буде доторкатись до вісі іксів. Це останнє А, яке нас не буде задовольняти, це мінус сім. Ми можемо порахувати, радіус, центр буде при цьому знаходитись в точці два мінус сім, ми можемо порахувати, яке при цьому А, і потім порахувати, скільки між ними. Ми можемо поступово опускати і перевіряти. Ну, давайте порахуємо. два а мінус три дорівнює мінус сім. два а дорівнює мінус сім плюс три – це мінус чотири, а при цьому дорівнює мінус два. Але мінус два нас вже не задовольняє, тобто нас п'ять не задовольняє, і а дорівнює мінус два не задовольняє. А всі, що між ними, нас задовольняють. Тобто це чотири, три, два, один, нуль, мінус один, шість. Скільки всього існує цілих значень? шість. Можна просто по черзі перебирати. А дорівнює три, А дорівнює, ну, занадто довго рахувати, звичайно. Надіюсь, тут зрозуміло, ідемо далі. Скільки всього існує цілих значень А, за яких графік рівняння, сорі, повтор, визначте найменше ціле значення А, за якого система рівнянь має два розв'язки. Знову ми подивимось на рівняння, і це два кола. Перше це коло, яке ми можемо нарисувати повноцінно, там нема параметра А. Друге це теж коло, і в ньому є параметр. Беру систему координат. Так, для першого центр в точці вісім, шість, радіус чотири. Для другого центр в точці нуль, нуль, радіус корінь з А.
Найменше ціле А, за якого система має два розв'язки. Так, рисуємо. Радіус чотири. чотири. вісім, чотири, мінус чотири. Мінус три. Так, тільки центр вісім, шість. вісім по х. Давайте поставимо точку вісім по х, шість по y. До речі, отут, як ви рисуєте коло на ен ем те, у вас ж циркуля немає. Ви ставите центр і просто собі робите намітку. Радіус дорівнює чотири. один, два, три, чотири. У вас там радіуси великі не будуть. Тепер один, два, три, чотири. В кожну сторону відрисовуєте радіус, щоб схематично хоча б побачити рисунок. І потім так акуратно намагайтеся обрисувати коло. Воно вам ідеально, в принципі, не потрібно. Тут дивні, скажу вам, є запитання. От рисувати вам потрібно, але лінійку використовувати не потрібно. Коло використовується, але циркуль брати не можна. Такі нюанси. Так. Ем, і друге коло. З центром точки нуль, нуль і корінь з А. Так от, щоб у них було два розв'язки, але А було ціле, і причому найменше. Давайте вообразимо ситуацію. Коло знаходиться в центрі системи координат. Щас я попробую його зробити. Отак. Схоже на коло. Має якийсь певний радіус. Поки цей радіус, не дуже схоже на коло, поки цей радіус маленький, скажімо так, коло не доторкається. Потім буде певний момент, коли коло доторкнуться, і не факт, що це, при цьому параметр А буде цілим. І буде перший момент, коли А ціле і коло перетнулося. Тут сама інтуїція підказує, що вам треба е, зв'язати, роз, ну, я б розглянула е, умову точки дотику. Да? Давайте розглянемо умову точки дотику. Е, треба зв'язати центр другого кола із точкою дотику. Це в нас радіус.
Так, а зараз думаємо. З точкою дотику тоді буде х плюс y, і це нам х плюс y дорівнює х квадрат плюс y квадрат дорівнює r квадрат, оцей дорівнює а квадрат. Да? Оцей r квадрат – це а квадрат. вісім, шість. Але ж вони будуть на одній лінії із центром вісім, шість на одній лінії. Так, тут вісім, тут шість. Да, в точці дотику вони мають бути на одній лінії, тому що центр другого кола знаходиться в, в початку системи координат, так? Да, значить, в точці дотику, ну, дивіться, отут якщо провести, чому так, до речі? Тому що якщо тут провести між ними лінію, яка буде одночасно дотична і до другого, і до першого, і до другого кола, то обидва радіуси до неї повинні бути перпендикулярні. Тобто тут можна довести, що ці три точки лежать, обидва центри і точка дотику лежать на одній лінії. А що нам це дає? Це нам дає можливість порахувати цей кут, наприклад. Зараз я теж думаю. Я її вже розв'язувала і не пам'ятаю. Швидкий спосіб не бачу. Якщо хтось бачить, підказуйте. Поощряється. Через кут начебто не дуже хотілося. Так, шість, шість, вісім. А, боже, як легко. шість, вісім, якщо бачимо в прямокутному трикутнику. Ай-яй-яй, не треба нам ніякий кут. Дивіться, шість, вісім. Де шість, вісім у нас зараз? Я фломастером нарисую. Те, що вони на одній лінії, ми вже довели. Ось з'єднуємо. Тут шість, вісім. А коли ми в трикутнику прямокутному бачимо шість і вісім, то у нас же ж гіпотенуза за теоремою Піфагора, це трикутник Піфагора десять. А оцей радіус то у нас чотири, так оця частина тоді шість, тільки це а квадрат дорівнює шість. І це буде точка дотику. А нам треба найменше ціле, щоб було два рішення. Знову ж тут трішки вони збивають З толку. Оце навіть я написала, це, А, це не А квадрат дорівнює шість, це А дорівнює шість. Оце вони якраз оцим і збивають з толку, що вони написали у самому рівнянні не А квадрат по стандартному запису, а просто параметр дорівнює шість. Так оцей наш А і дорівнює шість, і тоді це буде точка дотику. Ну, нас це не задовільняє. Нам треба більше А. Яке наступне ціле А нас задовільнить? Звичайно, шість плюс один – сім. Ну, така трішки.
Таке питання.
Да.
Тут має написано х квадрат плюс чотири квадрат дорівнює а чи а квадрат.
А, А.
Тоді там має бути сорок дев'ять.
Да, молодець. сорок дев'ять. Так, зараз думаємо ще раз. А це в нас радіус в квадраті, а наш радіус... А, це наш чистий радіус шість. Господи, сорі, да, правильно. Молодець. Це чистий радіус дорівнює шість. Я пам'ятаю, що тут є нюанс. Тому будьте уважні в цих моментах. Треба їх просто всі знову ж перерозв'язувати ще раз. Це корінь з А дорівнює шість. Отак виходить, да? І тут корінь з А дорівнює сім, так як я і писала, наш радіус це ж корінь з А. Тобто сам А сорок дев'ять, правильно. Ну, вже відхилення від стандартного запису, але це було в двадцять третьому році реальна задача. Складна, ну така, з ізюмінкою, не складна, але заплутатись можна. Наступне. Визначте від'ємне значення, за якого один з коренів. Ми це робили, бачите, трішки не таке. Трішки не таке робили, тому зробимо. Тут двадцять один, а там шістнадцять було. Але схоже дуже, тому не даремно вони дали. двадцять один, я вже без зайвих пояснень, двадцять один – це добуток. три на сім, і між ними якраз і буде різниця чотири, тобто один із них на чотири більше за інший. Додаємо, це буде десять, точно як у тренувальному, і запис такий же самий. Тоді наша перша умова це буде два ем мінус два дорівнює мінус, вже я врахувала мінус, да? Просто десять. два ем дорівнює дванадцять, м дорівнює шість. М дорівнює шість. Що нас питають? Визначте від'ємне. У тесті ен ем те було від'ємне значення, а ми отримали додатнє. Значить, треба взяти ще мінус три і мінус сім. Тоді їхня сума – це мінус десять. Наше рівняння буде два ем мінус два дорівнює мінус десять. два ем дорівнює мінус десять плюс два мінус вісім. Тільки перевіряйте трішки мої розрахунки, бо я й говорю, пишу, мінус чотири в мене вийшло. Тобто це наша відповідь мала бути.
Це двадцять третій рік, він був трішечки занадто складний, я скажу, в Н М Т. Чому? Тому що попередні роки там в задачах останніх відповіді були такі нуль, один, два, три, красиві. А тут, бачите, тут сорок дев'ять, ну ви б ніколи таку відповідь не здогадались. Тут у нас шість, ну шість, шість це теж не нуль, не один. Наступне, це останній вже з параметрів, які в мене є. Сума коренів рівняння на один більша за їхній добуток. І у нас квадратне рівняння з а дорівнює одиниці, в якому можна використовувати теорему Вієта. Оце наш добуток. І дужка – це наша сума, тільки з протилежним знаком. На основі речення складаємо рівняння, там залишиться тільки параметр а, і треба буде це рівняння, мабуть, просто розв'язати. За якого значить сума коренів, тобто це а мінус два тільки з мінусом. Середній доданок з мінусом, з протилежним знаком. Сума коренів. На один більше за їхній добуток. Добуток – це двадцять вісім мінус чотири а. Тобто, якщо від суми відняти добуток, то ми маємо отримати одиницю. Ну, або по-іншому трошки урівнюєте ці два вирази. Від суми відняти добуток. Так, і тепер розкриваємо дужку зліва. Мінус а плюс чотири а. чотири а мінус а – це три а. Мінус два мінус двадцять вісім – це мінус тридцять. Так, десь я, мабуть, помилилася. Плюс два. двадцять вісім. Да, да, вже я побачила, дякую. двадцять вісім мінус два, <coughs> мінус двадцять шість. Переносимо на праву сторону, буде плюс двадцять шість і плюс один – двадцять сім. Тобто А дорівнює дев'ять. Все.